Вже другий день поспіль Шостка проводжає в останню путь своїх загиблих героїв, тих, хто, не задумуючись, став на захист мирного майбутнього України. Сьогодні, двадцять другого серпня, громада навіки прощалася з бойовим медиком Миколою Миколайовичем Коваленком, який десять років на передовій рятував життя захисникам України. Він народився двадцять п'ятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у Шостці, закінчив на відмінно школу номер чотири, вивчився у Шосткинському фаховому медичному коледжі. Після строкової служби пішов на роботу у приймальне відділення Шосткинської центральної районної лікарні. У дві тисячі п'ятнадцятому році він став на захист України, виконував обов'язки медика. З позивним «Кокс» він пройшов десять років війни, брав участь у бойових діях на Донеччині та Харківщині. Він був відкритим, врівноваженим, ввічливим. Нещодавно Микола приїздив до рідного міста на похорони матусі та знову вирушив на фронт. Але серце того, хто сам не один раз бачив смерть та витягав захисників із її пазурів, не витримало. І санітарний інструктор, штаб-сержант Микола Коваленко помер дев'ятнадцятого серпня. Його смерть стала страшною втратою для всіх, хто його знав. Тепер йому навіки сорок два.
Я их сама в малочку знаю, что Колю, что Лилю. Коля был такой добрый, отзывчивый, ласковый, дружелюбный он был. Он никогда не мог, ну, всегда мог протянуть руку помощи, он никогда никому не мог отказать, он был безотказный. Ну, что можно еще за детенка сказать? Детенок с первых дней четырнадцатого года находился в АТО. Он до последнего был с побратимами, так как рассказала его мать. Он не жалел себя. Как бы ему тяжело бы не было, были у него ранения, были у него контузии, но все равно не оставлял своих побратимов. И он до двадцать, до двадцать четвёртого года находился постоянно с ними.
Микола Коваленко був нагороджений нагрудним знаком за зразкову службу, відзнакою за мужність та милосердя, медалями «Ветеран війни» та учасник АТО. Неодноразово він був відзначений грамотами і подяками від Міністерства оборони України, оперативного командування «Північ», а також керівництва військової частини.
Для нас це дуже важкий день. Сьогодні ми втратили не тільки нашого співробітника, а й доброго друга. Він був дуже розумним, Дуже відповідальною людиною, дуже чесною, як до себе, так і до других людей. Допомагав не тільки хворим, не тих, хто потребував, але й друзям. Він був дуже добрим друзем, другом. Вічна пам'ять, вічна слава, доземний уклін нашому Колі. Вибач.
Смерть Миколи Коваленка стала непоправною втратою для медичної спільноти Шостки і для міста в цілому.
Його знали, любили і цінили багато людей в місті, тому що через приймальне відділення проходить багато пацієнтів. А Коля зі своїми здібностями, зі своїм талантом, зі своїм бажанням працювати, саме медиком працювати, оволодів всіми навичками, швидко війшов в русло роботи, на нього можна було покластися, він зміг зробити, виконати любе завдання, в першу чергу по наданню невідкладної допомоги. Все життя його виявилось присвяченим рятуванню життя інших людей і під час роботи в лікарні, і під час служби в Збройних силах.
Не існує жодних слів, якими можна повернути або зменшити біль рідних і близьких.
Слова співчуття родині та рідним загиблого висловив заступник Шосткинського міського голови Ярослав Щасливцев.
Не існує жодних слів, якими можна повернути або зменшити біль рідних і близьких. Я хочу лише сказати, що війна в Україні триває майже тисячу років з різними загарбниками, і завжди ми перемагали. Завдяки нашим героям віримо, що і в цій війні ми якнайскоріше переможемо. Шана батькам і рідним, вічна пам'ять нашому герою Миколаю. Слава Україні!
Ставши на коліна, присутні віддали останню шану мужньому медику, який присвятив всього себе порятунку життя інших. Поховали Миколу Коваленко на кладовищі мікрорайону Капсуль.